І всім хейоп, з вами я, Блю, і сьогодні ми будемо грати в гру Brawl Stars. Я буду грати за ось такого зломщика кота. Він в мене сьомої сили з гаджетом на те, щоб стати невидимим на 3 секунди. Будемо грати в дуо Shadow, дуо ШД, коротше. І погнали в перший раунд. Я кота вибив всього 2 дні назад і вже його апнув на 30 ранг. Ой-ой, больно, больно, больно. Відходимо похилитись. Треба нашому допомогти. У мене саме ульта. А в Тіка теж ульта. Фу, встиг. Якщо чесно, було дуже страшно. Тому що він міг просто встигнути нажати ульту, а в мене було мало здоров'я. Це було би вже кінець першого раунду. А так ми хоча б до другого місця дожили. 11 банок, розумію. Давай, давай, давай. Є, друзі, ми перше місце зайняли. Перший раунд, перше місце. Давайте пограємо сильні раунди. І будемо довольні. Також, друзі, як я обіцяв, будуть відео по Зубі, по Майнкрафту, по Роблоксу. До речі, пишіть в коментарях, які ігри по Роблоксу ви хочете бачити в мене на каналі. Так, тут ворон. Мені потрібно набрати ульту. І обережно. Вау, Кенджі. Так, потрібно відходити, в мене мало здоров'я. Так, де вона? Ай, больно. Вона, це проблема. У них Кенджі появився.
Ну да. Друзі, ми програли. Цей раунд ми програли. Ось така в нього анімація програшу цього скінчика. Давайте також зіграємо ще без скінчика. Подивимось, як грається просто персонаж без якогось там аксесуара. Не слабенькі противники. Так, я піду наверх, а напарник хай те ламає. Він би його вже три рази зламав. Давайте перейдемо на напарника. Отакі от в нього клубочки замість тих скринь. І замість удара ключом просто ось такі от когтики. Ай-ай-ай-ай, дісту.
Hey, I'm just winging it.
Так, друзі, це вже проблема. Нашого напарника вбили. Ми втратили нашого напарника.
Hey, I'm just winging it.
Так, все, він появився. Чи вона, я не знаю. Так. Так от тихенько переходимо з кустів в кусти. Завдяки нашому гаджету. Все, тут будемо сидіти, поки друге місце хоча б не буде. Хоча б друге місце. Там треба, напевно, ще нашому напарнику допомогу. А може, і не треба. А, не встиг! Я майже його добив.
Winging it.
Але ще мінус в тому, що він лічиться від своїх атак. І ми знову програли. Ну, точніше, це вже третє місце, це більше як нічия. Давайте зіграємо, напевно, що в інший режим. До речі, скоро буде нові білі. Квитки нові будуть, нові скоро. До речі, друзі, ось кому цікаво, мій аккаунт. Зараз я собі таку челендж зробив: грати лише за кота, поки не наб'ю на ньому 1000 кубків. Та як, наприклад, на своєму Серджу.
Тому я на нього хочу також набити 1000 кубків. Давайте все ж таки візьмемо цей скінчик. Так. Як думаєте, який режим будемо брати? Давайте ще ми підемо в кнокаут і пограємо. Подивимось, переможемо чи ні.
Thrilled to be here. Really.
Я буду пригати в невидимості, щоб противники навіть не знали, що я пригнув. Нормально. Зразу. Мене от цікавить одне, як Кенджі встиг так швидко туди дібратися. Бистріше навіть, ніж я. Кольт трохи затупив, бо він нам стіну зламав, за якою ми мали ховатися, але, ну, нехай він вбив одного супротивника. І буде дуже добре, якщо він вб'є другого. Тому що це буде виграшний перший раунд. Да. Якщо він по тому супротивнику ще попадеть. Ну да.
You are stuck with me.
Ось, до речі, ці скриньки, про які я говорив. Той напарник просто стоїть. Упс, спалився. Ну, цей раунд ми програли. Ну да. Я Кенджі взагалі знав, що я туди маю йти. Друзі, щось нам не везе за кота. Тому, напевно, челендж я призупиню. Все одно лише на ньому буде нудно грати. Тому давайте пограємо, наприклад, за Едгаром. До речі, кому цікаво, у мене всі три скіна є. Ще я також хотів би отримати ці на Мортіса, Демон Мортіс хочу отримати. Хоча б його розкраску, бо вже кінець цієї події в Brawl Старсі. До речі, кота я вибив саме з демонічного стардропу.
Complain later, I guess.
In the name of reluctant righteousness.
І я не знаю, як мені так повезло. До речі, на одному зі своїх аккаунтів я з демонічного стардропу вибив собі Мо. Якраз того, що в тому раунді вбив нашого Кольта. Ну, нашого нападника. Так, це проблема, в мене мало здоров'я. О, перемога. В першому раунді. Погнали на наступний. Таку скіпнув по-бистрому всі перегороди. Так, треба спасати. Ух ти ж, йо-моє. Я ще забув, що в Корделіуса прискорення в його світі. І другий раунд ми програли. Трохи неприємно. Треба, щоб Пайпер хоч і Джуджу хоча б одного з них вбили. А далі я вже зможу напасти, тому що вони мені нічого не зроблять. Ух ти! Круто. Ну, коротше, цей раунд ми перемогли завдяки моїм напарникам. О, друзі, це вже закінчилось. Ой, точніше розпочалось. Я обираю демонів, тому що я хочу скінчик на Мортіса. Ми получаємо квитки. Давайте пограємо в Soul Collector. Якого персонажа тут краще взяти, я навіть не знаю. Напевно, що Дінамайка якогось. Давайте за нього. Завтра ми вже получимо ті стардропи, які ми зробимо з перемоги в цьому режимі. Якщо чесно, я буду сподіватися на щось краще. Ой. Там на Мортіса хоча б одного. До речі, друзі, мені в зубі учора випав новий персонаж з золотої скрині. І це був слон Френк. Шанс на нього був 1,20. Я тоді був в повному шоці. Блін, ульту кинув просто нікуди.
Так, друзі, щось нам не везе конкретно. Ну, не діло у везінні. Діло в тому, що просто ми не можемо їх толком вбити. Ну, там Джекі щось робить. Ну, все. Тут програвати, якщо чесно, дуже страшно. Треба напарники, які дуже гарно вміють грати, та й самому дуже гарно грати. Бо якщо програв, нагороду не отримав. У мене всього 3 перемоги виходить, поки що з 15. Може, я ще переможу і буде вже 4 чи 5 перемог. Але в деяких людей там по 7 перемог і більше. Капець, як це в нього вийшло? Ну це просто неможливо. Ай-яй-яй, больно. Де мені один мінус? У них немає оцього щита, що є в ангелів. Той щит дуже сильно рятує їх і все таке. О, їм ще одна душа до перемоги. Ну, все. Друзі, я не знаю, як це грати. Давайте візьмемо Дінамайка якогось, я не знаю, може, Едгара. Хоча ні, Едгар буде так собі. Давайте кота попробуємо. Наберемо ульту, пригнемо на спину напарнику. Я не знаю. Того разу, коли давали ті квитки, то я за кота грав. І в мене так нормально виходило. Я просто пригав напарнику на спину. Там були Дінамайк в напарниках. І ми двоє просто атакували противників. Якраз тут ми всі сиділи, противники нічого там не могли зробити. Тут, бачите, Ріко просто заходить і все дамажить. І в них уже перша душа. Да, якби ще мої напарники підходили ближче до противників, коли я на них сижу. Так, мінус один.
Так, друзі, нам треба щось робити. Да. Я і моє снайперство. Ну все. Самий бистрий програш, напевно, що. Бо просто три зразу. У нас ще два білета тільки, і я не знаю, що робити. Просто не знаю. Не знаю, якого персонажа краще всього брати сюди. Дивлюся, люди тут за Ріко люблять грати. Давайте я теж Ріко візьму. До речі, в Ріко дуже оце от круто зроблено, що його пулі, снаряди його відскакують. Якби ще тими снарядами попадати. Як? Ну як вони попадають? Друзі, це в мене слів нема, щоб це передати. Противники нас дуже швидко просто знищують. Ого, я навіть попав. Yes! Друзі, ще одна душа. Що нам, що противникам. Одна душа, друзі. Одна. Я не можу. Це просто капець. Ну все, останній раунд і вже буду відео закінчувати. Тому що і так уже доволі довго воно йде. До речі, попробуйте в коментарях угадати, по якій грі буде наступне відео. І також не забувайте писати, в які ігри по Роблоксу мені грати. Тому що я не знаю, які ігри вам подобаються, а які не подобаються.
Просто я не знаю, це напевно Френк зламав, і завдяки цьому я Корделіуса зміг наздогнати. А, Дінамайка пасівка на більше урону, а не на дінопрыжок. Ну, скоріше дінострибок. Є, друзі. Один раунд ми виграли. Один матч. І давайте відкриємо. Нічого не випало. Ну, хоча спрей, в принципі, і так. Гаразд, друзі, всім удачі, всім гарного настрою, всім пока.